Ось як все було. Того ранку мій майбутній тато запізнився на роботу та порушив правила. В нього могли забрати права, але він заплатив. Він часто так робив, і мама теж. Так вони й познайомились. Даїшник міг би виписати штраф, але не для того він пішов з улюбленої роботи та влаштувався у ДАІ. За що, до речі, він теж заплатив. А це начальник ДАІ. Йому платять всі підлеглі і порушники. В нього є ледачий син, якого батько влаштував в престижний медвиш. Як саме, звісно, він заплатив. І так співпало, що саме цей лікар приймав пологи у моєї мами. Я дуже люблю своїх батьків, але ніколи не скажу їм цього, бо не можу говорити, ходити і майже нічого не бачу. А той лікар ще й досі працює.